Пане Юрію, звідки я можу знати ваше лице? Бо коли я вас побачив, я сказав зразу: о, цю людину я знаю.
Чесно, не можу вам сказати, звідки. Можливо, десь бачились, пересікались.
Ну, це дуже загальне таке припущення, десь бачили. Я от роблю припущення, що оскільки ви представляєте організацію на різноманітних конференціях і так далі, то я міг десь якусь конференцію там модерувати чи конферувати, я міг вас там бачити.
Так. Так. На останній конференції ми були з нашим лікарем Миколою Григоровичем Войцеховським. Ми приймали участь у конференції міжнародної охорони здоров'я. Проходило воно протягом 3 днів і, можливо, ви там могли пересіктись.
Якими потрібно володіти якостями, щоб представляти таку організацію? Не просто от керувати нею, я знаю, що ви повсякденне керівництво теж здійснюєте, але одна справа зробити, а інша справа це так подати, щоб і повага була до цілої організації, зацікавленість і, напевне, бажання допомогти чи взяти допомогу від вас.
Ну, дивіться, в першу чергу це бажання допомагати іншим людям. Тобто це наша організація, вона, в принципі, основана на тому, на бажанні допомагати іншим людям. Тобто, якщо б цього бажання не було, не було б і нашої організації.
До речі, ви за освітою?
У мене міжнародна економіка освіта. Навчався в Китаї. Тобто я вернувся з Китаю спочатку
А де в Китаї?
місто Ханчжоу, провінція Чжецзян.
Тобто ви, напевно, знаєте північну китайську мову, так званий мандарин.
Ну, взагалі, так. В Китаї, в принципі, по всій території Китаю загальноприйнятий мандарин. Ось, але практично кожен регіон Китаю має свій якийсь певний діалект. Але загальноприйнятий всі новини, все телебачення на мандарині. Тобто це та мова, яку мають знати всі.
Скільки вам знадобилось часу, щоб опанувати чи принаймні отримати уявлення і почати використовувати китайську?
Напевно, Я скажу, що, напевно, більше, ну, десь рік часу. Для того, щоб можна було впевнено розмовляти.
А скільки пішло часу на те, щоб вжитися в PAL-UA і щоб пересвідчитись, що це ваша справа?
Дивіться, мені, в принципі, було набагато <laughs> легше, наприклад, ніж з китайською мовою, тому що вся наша команда – це люди, в першу чергу, з великим бажанням допомагати людям, як я вже до цього сказав. Тому мені було дуже легко вжитися. Стосовно медицини, у нас, в принципі, все так організовано, кожен відповідає за якийсь свій напрямок. Тобто у нас є досить досвідчений лікар, який відповідає за медицинську частину нашої команди. У нас, крім нашого лікаря головного Миколи Григоровича Войцеховського, ми ще підібрали консиліум, так званий, ми його так прозвали. Ми познайомилися з багатьма лікарами різних спеціальностей. Ось, і вони досить часто нас консультують у різних наших заявках, у нашій роботі. Тобто це такий досить гарний інструмент в тому плані, що ми получаємо онлайн-консультацію від, дійсно, я би, напевно, навіть сказав, від топових фахівців у своїй справі. Я думаю, що це один із тих інструментів, яким ми, напевно, навіть і можемо гордитися. Це дійсно круто.
Ви кажете, що дуже важливо, або навіть головне, мати бажання допомагати іншим. Але, на мою думку, якщо є бажання, а немає можливості, тоді і допомоги не виходить. Де ви знаходите можливості допомагати?
Так, ось це, до речі, досить цікаве питання, тому що, <laughs> як би це банально не звучало, але завжди проблема у фінансуванні. Основна маса нашого фінансування – це йде від створювачів нашого фонду. Це ті люди, які його створили, і вони є основними спонсорами на даний момент. Ми у пошуку зараз спонсорів. Є дуже багато організацій, які нам допомагали на нашому шляху, які виділяли нам і автомобілі. Ось, за що ми їм безмежно вдячні, тому що волонтерство – це та справа, де потрібно згуртуватися всім. І ця війна нам показала, що коли ми згуртовані, коли ми працюємо над однією якоюсь ідеєю, ми можемо дуже багато чого досягти.
Яке ваше і вашої організації от зараз найбільше досягнення, а якого ви хочете?
Найбільше досягнення наше – те, що ми Ми рятуємо людей, ми вивозимо їх, людей, у яких немає можливості, наприклад, виїхати або лікуватися, або просто даже виїхати з території, де ведуться бойові дії. У них або немає куди, або вони не знають, куди виїжджати, або вони бояться виїжджати, бо вони думають, що вони просто будуть виїжджати у невідомість. А що там буде, ніхто не знає. А наш фонд допомагає їм знайти саме те місце, де їх приймуть, де вони зможуть жити і, саме головне, жити в безпеці. По крайній мірі, місця, де буде більш безпечніше, ніж, наприклад, у прифронтових зонах.
Ну, цілком зрозуміло, що люди вами врятовані, вони бачать водія, вони бачать фельдшера, бачать лікаря, і у них встановлюється такий зв'язок, вони потім їм телефонують, пишуть і так далі. Але вони не бачать виконавчого директора.
Так.
Як у вас є зв'язок із врятованими людьми, чи ви так в затінку і залишаєтесь?
Ви знаєте, напевно, в основному і в затінку, насправді, да, тому що, ну, та робота, яку ми виконуємо, вона, можливо, для людей її не видно. Ось, вони в першу чергу бачать тих людей, нашу команду, я маю на увазі, яка приїжджає до них. Вони бачать нашу чуйну Світлану фельдшер Мазур, яка завжди їх підтримує, і це насправді дуже класно, що вона вміє саме так підтримувати людей. Ці люди бачать лікаря нашого дбайливого, який дійсно є професіоналом своєї справи. Люди бачать наших водіїв, які також вони стараються, вони все роблять для того, щоб, перше, був і комфорт для людей, і вивести їх, і зробити от таку хорошу справу. Ось. Ну, а ми вже, ну, скажімо так, я <laughs> в тому числі, ну, остаюся, напевне, в тіні, але я ні разу про це не жалію, я не женуся за якоюсь славою, ну, воно мені, в принципі, і не потрібно. От. Саме головне, що я відчуваю, що я роблю правильну справу, і я допомагаю людям.
Дуже багато організацій час від часу проводять стратегування, визначають місію, дуже рідко визначають функцію організації. У вас таке є? Чи на це немає ресурсів, часу і потреби?
Звичайно, у нас також це є. Ми собі не можемо дозволити стояти, наприклад, на одному місці. Ми виконуємо дуже багато різних місій, скажімо так, евакуації тяжкохворих, поранених – це така наша основна діяльність. Крім того, у нас є гуманітарні виїзди у території, в прифронтовій території. Ось, ми так само гуманітарною допомогою займаємося. У нас вже, в принципі, є чітке бачення, що ми хочемо.
Пане Юрію, буває так, що от виконавчий директор прихворів або просто якось почуває себе мулько і не йде до лікарні, а одному зі своїх лікарів чи фельдшерів дзвонить і каже, а у мене оце і це, порадь, що робити.
Ви знаєте, так. Оскільки це вже, знаєте, за скільки часу вже як сім'я, і ти довіряєш цим людям. Тобто не виникає жодного сумніву, що ця людина дасть дійсну професійну пораду, яка тобі допоможе. Ну, але тут теж <laughs> дивлячись, яка у тебе проблема. Зрозуміло, що якщо ми говоримо про консультування чогось, якоїсь незначної хвороби, це однозначно, це в першу чергу це наші лікарі. Якщо вже більш щось серйозне, це вже зрозуміло, що потрібно йти в лікарню. Але, слава Богу, до сьогоднішнього часу ще не приходилося, тобто консультацій наших лікарів вистачало.
От і ви назвали PAL-UA цю організацію сім'єю. І всім, хто таке каже, я ставлю запитання, а ви в цій сім'ї хто?
Так.
За віком то мали б бути син. Скажімо, такий розумний син, яким пишаються, бо його виховали і так далі. За посадою то міг би бути і батько.
Ви знаєте, тяжко відповісти на це питання, оскільки я, як ви вже підмітили, я молодша. Я думаю, що я якийсь <laughs> якийсь, напевно, не знаю, син, який десь приїхав з-за кордону з хорошою освітою, який, в принципі, може інколи щось розумне підказати для команди.
Я колись читав, що в деяких китайських провінціях, а саме тих, що лежать на стику мандарина і кантоніза, дуже висока була грамотність населення. Чому? Тому що вони одне одного не розуміли, бо діалекти дуже різні, а ієрогліфи то однакові. І коли вони зустрічалися там на базарі чи де, то витягали дощечку і писали на ній ієрогліфи, одне одного розуміли. А наскільки ви розумієте людей, а вам доводиться з усіма регіонами України мати справу, і якщо не виходить порозумітися, так би мовити, розмовно, то що б ви їм написали на такій дощечці?
Ви знаєте, дійсно так, іноді буває, але я би це не ділив би на регіони в тому плані, що, в принципі, ми всі люди, і інколи у нас якісь, скажімо так, це, ну, Це зрозуміло, це така є наша людська натура, що іноді десь когось, можливо, хтось думає, що його образив більше, і ці всі такі конфлікти, ми, звичайно, це важко назвати, але такі якісь конфронтації, які виникають, іноді дійсно потрібно якось ще в зачатку його тушити. Ось. Що ми робимо? <laughs> Що б я написав би? Ну, я б написав би, що у нас одна ціль. І ми все робимо задля порятунку людей. І це те, що нас об'єднує.
Дай Бог, війна не триватиме вічно. Дай Бог, і навіть такій шляхетній справі, яку робите ви і інші організації, і порятунок людей не буде вже такий от необхідний, як зараз, коли буде мир. Що буде робити виконавчий директор Юрій Литвинчук, коли вже, ну, оця гостра потреба в вашій участі саме тут зникне?
Ви знаєте, за цей час, як я вже казав, ми старалися активно розвиватися у різних галузях. Тому я думаю, щось для себе знайти нове, це не буде мені після цього досвіду, який я вже отримав у цій організації. Думаю, це вже для мене труднощів не складе. Тому та будь-що. Зараз я, ну, скажімо так, поки що є одна ціль, одна мета, а завтра буде те, що буде.
Якщо спробувати сформулювати, от що ви набули для особистого розвитку у цій організації і що вам надалі може в житті придатися? У вас ще, дай Бог, багато-багато років попереду.
Так. Я думаю, це в першу чергу спілкування з людьми. Ось, іноді потрібно дійсно до них знаходити підхід. Це в організації багатьох речей. Ну, ось це однозначно, це я дуже багато досвіду отримав у цій організації. Ось, і ну, це основні, напевно, такі речі в організації і спілкування з людьми.
У Станіслава Лема, польського письменника, фантаста, є така ситуація, коли людина опиняється на незнайомій планеті, там люди всі виглядають так само, як і ми з вами, але мислять зовсім по-інакшому. І от він, цей мандрівник, перебуває з кимось у суперечці, і раптом його співрозмовник вискакує з кімнати, потім повертається вже зовсім-зовсім спокійний.
Мандрівник зі здивуванням питає, а що сталося? Як він прийшов знову до тями? Йому кажуть, професор скористався бісильнею. Що таке бісильня? Ну, це кімната, в яку ти заходиш і можеш кричати, тупати ногами, там, битися об стінки, і це приводить тебе назад до нормального. У вас є така бісильня?
Ви знаєте, ні. По-перше, я сам по собі дуже спокійна людина, і я до багатьох речей, напевно, можливо, яких не потрібно було би спокійно відноситись, я відношусь на диво спокійно, тому мені це просто не потрібно.
А для персоналу?
А для персоналу, напевно, я думаю, що да. Ось, але кожен знаходить цю кімнату, напевно, більш уже сам. Хтось тими самими виїздами у прифронтові зони, адже це теж така, ну, от, можливість перезагрузитися, тому що ти туди виїжджаєш і там зовсім по-другому вже починаєш переосмислювати дуже багато речей. Ось. Тому
Наскільки люди, коли приїдуть із відрядження, із цієї експедиції, з цієї евакуації, приходять і розповідають вам? От не звіт, скажімо, пишуть, а прийдуть і скажуть: Юрію, було таке і таке.
Різні ситуації були за цей весь час, тому діляться завжди цією інформацією. Ось.
Яка історія вам найбільше запам'яталася?
Ну, напевно, це одна з останніх виїздів, один із останніх виїздів був, де біля нашого водія Олега, ну, досить близько прилетіло, ось, і навіть осколками чуть-чуть посікло машину. Слава Богу, всі лишилися живі, здорові, нікого не зацепило. Ось, але це дійсно, це такі речі, коли були до цього десятки виїздів, все наче добре, все супер, а тут такий тривожний дзвіночок і така історія, і починаєш задумуватися, як уберегти тих людей, як зробити так, щоб їм було безпечно туди їздити. На жаль, ну, зі своєї сторони, зі сторони директора, я можу якось постаратись мінімізувати ці виїзди, але ну, або запропонувати йому максимально те, що від нас залежить, максимальну безпеку, яку він може собі організувати, наприклад, сам.
Або про яку я можу знати і можу йому щось, наприклад, підсказати. Ось це, напевно, все, але людина настільки хоче і їде туди допомагати іншим людям, що його іноді буває дуже тяжко зупинити, і іноді потрібно це робити в правильні моменти, бо це така досить небезпечна, це досить небезпечні виїзди. Їх також потрібно правильно продумувати, як і логістично, так і інформаційно, дізнаватися інформацію, чи безпечно зараз в цей період їхати туди, чи ні. Якщо є якісь протипоказання, то це краще відставити до кращого дня.
Інформаційно це означає рух в два боки. З одного боку, ви дізнаєтеся те, про що ви сказали, з іншого боку, вам, очевидно, доводиться дбати про те, щоб про діяльність PAL-UA знали в ширшому колі.
Так.
Та? Що ви для цього робите, наскільки вам вдається зацікавити своєю роботою, я маю на увазі роботою цілої організації, засоби масової комунікації? І ще одне підзапитання, як ви для цього використовуєте соціальні мережі?
Ми використовуємо практично всі соціальні мережі. Ми є у Instagram, ми є у TikTok, ми є у Facebook. Тобто, в принципі, всю нашу діяльність ми висвітлюємо там. У нас є наш веб-сайт, так само і там ми висвітлюємо нашу всю діяльність, практично всі наші евакуації. Іноді є такі евакуації, які в мірках безпеки ми відразу не можемо публікувати або, в принципі, не можемо публікувати.
А свою сторінку веде Юрій Литвинчук?
Ви знаєте, я свою сторінку якось не веду.
Не. Добре, дякую дуже, пане Юрію. Хай вас Бог береже і
Дякую вам величезне за інтерв'ю, за цю можливість виступити разом з вами. Дуже вам величезне дякую і від фонду, і від себе особисто.
успіхів. Успіхів.
Дякую. Фух, ну ви переживали, що не було питання про фонду, так вони всі достались мені.
О, це добре.